Буття, розділ 11. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зо сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли, і добре її випалимо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинимо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них. А це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому-то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Оце нащадки Симові. Сим був віку 100 літ, та й породив Арпахшада 2 роки по потопі. І жив Сим по тому, як породив Арпахшада 500 літ, і породив він синів і дочок. А Арпахшад жив 35 літ, та й породив він Шелаха. І жив Арпахшад по тому, як породив він Шелаха 400 літ та 3 роки, і породив він синів та дочок. Шелах же жив 35 літ, та й породив він Евера. І жив Шелах по тому, як породив він Евера 400 літ і 3 роки, і породив він синів та дочок. Евер же жив 30 літ і 4, та й породив він Пелега. І жив Евер по тому, як породив він Пелега 400 літ і 30 літ, і породив він синів та дочок. Пелег же жив 30 літ, та й породив Рео. І жив Пелег по тому, як породив Рео 200 літ і 9 літ, і породив він синів та дочок. А Рео жив 32 роки, та й породив Серуга. І жив Рео по тому, як породив Серуга 200 літ і 7 літ, і породив він синів та дочок. А Серуг жив 30 літ, та й породив Нахора. І жив Серуг по тому, як породив Нахора 200 літ, і породив він синів та дочок. А Нахор жив 20 літ і 9, та й породив він Тераха. І жив Нахор по тому, як породив він Тераха 100 літ і 19 літ, і породив він синів та дочок. Терах же жив 70 літ, та й породив Аврама і Нахора і Гарана. А оце нащадки Терахові. Терах породив Аврама і Нахора і Гарана, а Гаран породив Лота. Гаран же помер за життя свого батька, У край свого народження в Урі Халдейському. І побрали Авраам та Нахор для себе жінок, ім'я Авраамовій жінці Сара, а імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Іськи. А Сара неплідна була, не мала нащадка вона. І взяв Терех Авраама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, сина свого сина, і Сару, невістку свою, жінку Авраама, свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського. І прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. І було днів Терехових 200 літ та 5 літ, і Терех помер у Харані. Буття, розділ 12. І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 70 літ і 5 літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули у Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І прийшов Авраам до краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре, і хананеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: я дам оцей край потомству твоєму. І він збудував там жертівника Господові, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бет-Елу, і намета свого розіп'яв Бет-Ел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє ймення. І подався Авраам усе далі на південь. І сталося був голод у краї. І зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебути, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був до жінки своєї Сари: отож я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя, і станеться, як побачать тебе єгиптяни та й скажуть, це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи ж, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе. І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона, і побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном. І взята була та жінка додому фараонового. І він для Авраама добре вчинив через неї, і одержав він дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці, верблюди, і вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару Авраамову жінку. І прикликав фараон Авраама і сказав: що ж то мені ти вчинив? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти, вона моя сестра? І я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та йди. І фараон Наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було. Буття, розділ 13. І піднявся Авраам із Єгипту сам, і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий на худобу та срібло, і на золото, і пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і поміж Гаєм, до місця жертівника, що його він зробив там на початку, і Авраам там прикликав Господнє імення. Так само й у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була, та намети, і не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової, і хананеянин та перізеянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня, хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділись від мене, коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч. І взяв Лот свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ, і на південь, і на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так, що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись до краю, вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам. І Авраам став наметувати, і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони, і він збудував там жертівника Господові. Буття, розділ 14. І сталося за днів Амрафела, царя Шинеару, Арйоха, царя Еласару, Кедорлаомера, царя Еламу, і Тидала, царя Гоїму. Вони Чинили війну з Бераєм, царем Содому, і з Біршаєм, царем Гомори, і Шинавом, царем Адми, і Шемвером, царем Цевоїму, і царем Белаю, що Цоар тепер. Усі ці зібрались були до долини Сідім, вона тепер море солоне. 12 літ служили вони Кедорлаомерові, а року 13-го повстали, а року 14-го прибув Кедорлаомер та царі, що були з ним, і побили Рифаїв в Аштерот Карнаїмі, і Зузів у Гамі, і Емів у Шаве Кір'ятаїмі, і Хорянина в горах Сеїру, аж до Ел-Парану, що вони при пустині. І вернулись вони, і прибули до Ен-Мішпату, воно тепер Кадеш, і звоювали всю землю Амалика, аж до Аморея, що сидів у Хацон Тамарі. І вийшов цар Содому, і цар Гомори, і цар Адми, і цар Цевоїму, і цар Белаю, тепер він Цоар, і вишикувалися з ними на бій у долині Сідім, і з Кедорлаомером, царем Еламу, і Тидалом, царем Гоїму, і Амрафелом, царем Шинеару, і Арйохом, царем Еласару, 4 царі проти 5. А долина Сідім була повна смоляних ям, і втекли цар Содому і цар Гомори, та й попадали туди, а позосталі повтікали на гору. І взяли вони весь маєток Содому й Гомори, і всю їхню поживу, і пішли. І взяли вони Лота, сина брата Авраамового, бо пробував у Содомі, і добро його, та й пішли. І прийшов був недобиток, та й розповів єврею Авраамові, що він жив між дубами амореянина Мамре, брата Ешколового і брата Анерового, Авраамових спільників. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народились 318, і погнався до Дану. І він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску, і вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Тоді цар Содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши Кедорлаомера та царів, що були з ним, до долини Шаве, вона тепер долина царська. А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, а він був священник Бога Всевишнього. І поблагословив він його та й промовив: благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю, і благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. І Авраам дав йому десятину зо всього. І сказав цар Содомський Авраамові: дай мені людей, а маєток візьми собі. Авраам же сказав цареві Содомському: я звів свою руку до Господа Бога Всевишнього, Творця неба і землі, що від нитки аж до ремінця сандалів я не візьму з того всього, що твоє. Що б ти не казав, збагатив я Авраама. Я не хочу нічого, Даси тільки те, що слуги поїли, та частину людям, що зо мною ходили, Енер, Ешкол і Мамре, частину свою вони візьмуть. Буття, розділ 15. По цих подіях було слово Господнє Авраамові віднині таке: не бійся, Авраме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. А Авраам відізвався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску. І сказав Авраам: отож ти не дав нащадків мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивись на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І ввірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність. І промовив до нього: я, Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її. І промовив Авраам: Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її? Він же промовив до нього: візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птаства не розсік. І зліталося хиже птаство на трупи, та Авраам відганяв його. І коли ж сонце схилялося на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний, великий. І промовив Господь до Авраама: добре знай, що потомство твоє буде приходьком на землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш, а покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина. І сталося, коли зайшло сонце, і була темрява, то ось появилась немов димуча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи: потомству твоєму я дав оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Єфрата, Хененеянина, і Кенізеянина, і Кадмонеянина, і Хитенеянина, і Перізеянина, і Рефаянеянина, і Амороянина, і Хананеянина, і Гіргашиянина, і Евусеянина.